Печерський район Києва, вулиця Інститутська, 18А, житловий комплекс Липська Вежа. Пропоную на оренду офіс з ремонтом, з меблями та усім необхідним офісним інвентарем. Загальна площа 138 квадратних метрів. Це ось така у нас вхідна група, два санвузла, величезна зала та три окремі кабінета. Пішли дивитись. Перший кабінет повністю мебльований, панорамні вікна, є сейф. Другий кабінет. Також є сейф. Вигляд в двір у нас, двір закритий. Третій кабінет, є додаткові офісні меблі та побутова техніка. Все залишаємо вам. Далі по коридору величезна зала. Також є кухня тут. Панорамні вікна у нас. У нас другий поверх. Перший санвузол з душовою кабіною. Також є додаткові шафи та столик. Гостьовий санвузол. Це житловий фонд. Ми здавали вже під офіс. Шукаємо платоспроможних орендарів. До зустрічі на переглядах.